Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати корівку. Посередині нашого аркуша малюємо овал. Ось такий є. Добавляємо два трикутнички наші вушка на одну сторону і на іншу сторону. Завернуті ріжки є. Відділяємо ось такою дужечкою нашого носика, дві крапочки, носик, посмішка, ротик, очі, кружечок, кружечок. Робимо ось так, бліки лишаємо, брівки. Тепер малюємо зігнуту лінію ось сюди. Є. Ще одна лінія ось тут. Тепер промальовуємо ніжки, одна, трішки відступаємо, друга, третя ось тут, так, і четверта ось тут. Домальовуємо нашій корівці копитця, ось такі ніби трикутнички. Угу. І хвостик. Паличка, паличка, на краєчку капелька. Є. Тепер плямки. У мене будуть чорні плямки. Зафарбовуємо. Де вам подобається, можете промальовувати. Плямки, хвостик чорненький. Ось тут і ось тут мені хочеться зробити плямку. Угу. Тепер беремо ніжно-рожевий колір і цим кольором зафарбовуємо нижню частинку нашої голівки. Так, ось тут. Є ріжки коричневим.
Ось ці частинки також коричневим. І ось тут рожевим. І ще зробимо плямку на вушках. На одному і на другому. Наша корівка готова. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!